Доброго дня, мене звати Діма Кравченко. Я учень п'ятого А класу. Мій шлях до успіху – це обмежувати себе негативними думками, не боятися труднощів, цінувати час, не боятися сміливих ідей, не забувати про те, що ти сильний, ставити перед собою задачі, діяти. Я хочу стати успішною людиною та достигнути своїх мрій.
Учениця п'ятого А класу Кіра Гриценка. У мене є мрія стати тренером по танцям. Я ходжу на сучасні танці. Мені це дуже подобається. Я вмію робити колесо, шпагат та всі інші фізичні вправи. У мене є дуже багато медалей. Якщо багато трудитися, то ти достигнеш своєї мрії.
Добрий день, мене звати Максим. Я учень п'ятого класу. Мій шлях до успіху – це гарно навчатися і багато дізнаватися, щоб стати успішною та багатою людиною. Кожна дитина має мрію, але на чей, на цей час е, ми всі мріємо про перемогу. В мене є все, але не вистачає собаки. Собака, вона стала б мені найсправжнім другом. Е, Щоб достигнути цього, мені с- е, треба стати самостійнішим і відповідальнішим. І тоді в мене все вийде. Дякую за увагу. До побачення.